Гаразд, проходьте. Чудово, я наступний. Що буде? Хочу представити вам свою точну копію. Трум Трік. Це було непогано. Вітаю, ви проходите відбір. Чудово, дякую. Теж дещо підготував. Погляньте. Чи ти впевнений, що твоя лялька працює? Жах. Прибери це з мого столу. Перепрошую. А! Ха-ха, і забери геть свій мотлох. Наступний. Я страшенно хвилююсь. Я також. Оце й усе. Дві паперові ляльки. Ви намірилися зажартувати з мене? Наші ляльки. Благаю, не карайте нас. Налаштуйтесь. Ну, ми не будемо поспішати. Я беруся за них. Тоді йдіть. Ходімо. Дякую, босе, бувайте. Ось ми й на місці. Тут ми виготовлятимемо ляльку. Ого, крутезно, поглянь. А де буде моя лялька? Добре, що спитав. Трум Трік. Не хвилюйся, я до всього підготувалася. Так, цікавезно. Величезний. Дякую, скоріше би з ним можна було пограти. Я дуже рада, що їм подобається. Краса. Час переходити до наступної фази. Голова, готово. Чи можна мені? Я теж хочу покерувати, дай. Не дістанеш? Гаразд, тримай. Дякую тобі красно. Ого, ось як це працює. Ой, пригніться. Трясця. То й що вдіяти? Може, ти скажеш? Перепрошую, я ненавмисно. Поверни мені пульт. Ми миттю все виправимо. Чи бодай спробуємо. Краще довірити роботу професіоналам. Ова, ти найкраща. Пусте. Як щодо моєї ляльки? Чи встановиш їй голову? Перепрошую, крихітко, мені потрібна хвилинка. Поглянь, що знайшла. Ува, великий кубик. А що це з ним? У, він же пофарбований. А, прибери геть. Ото вже ці діти. То що? Схоже, вже висох. А що під фарбою? Ова, треба відтерти все якомога швидше. Дітлахи! Ай, пусти мене на землю. Тобі давно час спуститися на землю. Краще витріть фарбу. Дякую, малюку, до роботи. Що це таке? Майже впоралися. Як тобі? Голова для моєї ляльки. Крутезно. Привіт. Тепер треба поставити її на місце.
Ох, а вона важенька. Знадобиться допомога. Ну, допоможу. Так, дівчата, на допомогу йде справжній легінь. Ох. Чи готові? Трум Трік. Ова, дякую. Ми впоралися, дай 5. Ви такі розумнички. Ой, що це з нашою лялькою? Де моє волосся? Ми забули. Де взяти?
Oh.
Крихітко, де вона? Ля-ля, саме час помалювати 3D-ручкою. О, мамо, нічого не вдається. Я знаю, чим тобі зарадити. Показуй, що там. О, спробуй вести потік вгору, а потім донизу. Тепер маєш пірамідку. Дякую тобі. Я буду лисою.
Oh.
Крихітко, я і про тебе подбаю. Зачекай. Адже можна намалювати тобі волосся 3D-ручкою. Непогано. Гадаю, тобі сподобається. Чи готова? Малюку знадобиться твоя рогатка. Навіщо? Треба допомогти щодо стрижки. Так би й одразу. Трум Трік. Ова, дякую. Ти неабиякий молодець.
Oh.
Пишаюся тобою. Це було за виграшки. О, дуже гарно, їй пасує. Ой. А! Що ти накоїла? О, сирний. Чи ти не забився? Все гаразд, дякую. До речі, ти дещо загубив. Що? Козирок. Збагнув.
Oh.
Слушна думка, а вже ж, ну ми зробимо кепку. Зачекай, залиш нам картон, ми дамо йому раду. А я вімкну нам музику. Трум Трік.
Oh.
Ова, нам вдалося. Чи допоможеш надіти її? Ха, я знайшов нову ціль для себе. Погляньте. Оце буде цікавезно. Я готова. Трум Трік. Оуч. Погляньте, кепка на місці. Вдалося крутезно. Це геть не крутезно. Друзі, йому було боляче. Перепрошуємо. Надалі не бешкетуйте. Побачимо, що далі. Гадаю, можна переходити до рук.
Oh.
О, звідки це тут? Хокей? Кидай шайбу, пограймо. Ти такий непосидючий.
Oh.
Крихітко, ти також? А вже ж, ну ж бо пограй з нами. Всі зібралися, почнімо. Ні-ні, під час активних ігор застосовуйте захист. Ой, тепер ти не заб'єшся.
О, лялька! Я би й собі хотіла пограти, однак не маю рук. А вже ж мені спала на думку ідея. Тримай! Це може бути рукою.
Oh.
Ось поролон і тканина. Ви дуже винахідливі. Обгортаємо ключку. Тепер накриємо тканиною. Руки готові. Тримай. Готово. В мене також. Спасибі величезне. Стривайте, а де малюк подівся? Ну, ще раз. Зараз, напевно, вдасться. Ні, мені це остогиділо. Чому не вдається? Чи хто-небудь допоможе загорнути мені конверт? Я допоможу. Зачекай, я впораюся. Як щодо зеленого, поглянь. Ова, тобі дуже добре вдається. Літачок. Маю ще багато паперу. Чудово, дуже яскраво та гарно. Нічого собі, крутезно. Тепер наш Боїнг.
Wow.
Запускайте. Трум Трік. Ідеальний комірець. Просто суперово. Непогано. Що? Чи ти не забула про день народження? А вже ж ні. З днем народження! Сюрприз! Ну ж бо запускайся, не псуй нам свято. О, салюту не буде. Чи поглянеш, що не так? Ага. Ова, крутезно. Це твоє свято, малюку. Тепер загадай бажання. Уху, крутезно. Ось подарунок для тебе. Що тут? Ова, неймовірно, це ж машинка. Дякую тобі, красно, ти найкраща. Друзі, дякую, що доєдналися. А це тобі. Так, дякую. Всього найкращого. В мене зламалися окуляри. Ой, крихітко, дуже прикро. Я не впевнена, проте, можливо, все можна виправити. А вже ж, поглянь. Застосуємо це як матеріали. Крутезно, ви дуже винахідливі. Що ж, спробуємо зробити з цього щонебудь. Трум Трік, чи ти можеш мені допомогти?
Okay.
Залюбки, трум трік. Поглянь, маємо шпильку. Гадаю, ляльці сподобається. А їй дійсно пасує. Молодці. Що там робить іменинник? О, він нас помітив. Ви такі непосидючі. То що, хто готовий битися зі мною? Схрестимо шпаги. Ой, не годна навіть дивитися. Тобі не перемогти з заплющеними очима. Це ми побачимо. О, песик, чи ти це бачив? Отакої. Аго, привіт, друзі. Я хочу нагадати про час. Незабаром він вийде. О, ні, то й що з нами буде? Не пасій, все буде добре. Малюку, не бійся. Тримай. Часу насправді обмаль, однак маю ідею. Ми встановимо годинник на руку ляльці. Тоді, напевно, нічого не забудемо. Почнімо з основи. Вирізуємо круг, трум трік. Чудово. Далі прикріпимо циферблат.
Okay.
Я збагну. Ну, ми виготовимо ремінець із кульки. Це чудова ідея. Гаразд. У такому разі я надуваю. Сподіваюсь, ляльці сподобається. До роботи. Ремінець готовий. Тримай.
Ага.
Дякую, любий. Маємо стильний і корисний аксесуар. Ми чудово попрацювали. Ну, ми поглянемо, що лишилося. Ляльці бракує гумок. А де вата? Може, чогось бракує? Чому воно не крутиться? Ой, вони, напевно, зголодніли. Друзі, нумо допоможу. Спершу насипаємо цукор. Трум трік. Апарат працює. Чому стовбичите? Підставляйте палички. У тебе найбільше. Усім вистачить. Крутезно. Така солодка. Смакота. Хочу ще. Аго, працюй. Що відбувається? Давай солодку вату, чи буде непереливки. <laughs> Отакої якийсь гармидер. Ха, як тобі моя борода? Смачного. Крихітко. То я тепер солодкий кутюр'є. Ви молодці, проте тут слід поприбирати. Спершу зберемо залишки вати. Щось вони мені нагадують. А вже ж, схоже на помпони. Ось ще. Чудово. Виготовимо прикрасу для нашої ляльки. Тепер потрібно повісити. Вона така крутезна. І не кажи. Краса та й годі. А куди всі поділися? Так не годиться.
No.
А де сестричка? Ось ти де. Ви наче зникли. Чи не забули про прибирання? О, чи можна й мені попилососити? Гаразд, тримай. Дякую. Воу, чому це він такий потужний? Малюку, о, бідося. Перепрошую. Що ти вже накоїв? Показуй. Стривай.
No.
Це ж смужки для светра. То що зі мною буде? Чудово. Запускаємо зворотний хід. Трум трік. Розкішний постріл в яблучко. Ова, мамо, це ж крутезно. Дякую вам. Мені подобається. Ось і добре. А ми з тобою підемо до коледжу. Гадаю, ми готові. О, кого я бачу. Показуйте свої результати. Зробімо це. Ось, прошу. А це мій. Ви дійсно доклали зусиль. Мені все подобається. Тепер покажіть перевтілення. Гаразд. Трум трік.
Це неймовірно. Чудова робота. Тепер ви можете пройти. Ласкаво прошу до гри. Дякую, ми вас не підведемо.
Oh.
Я дуже рада за них. Нічого собі. Сподіваюся, я також туди потраплю. О, тут жодних шансів. А ти хто? Як? Я ж лялька. Ну, ми це краще перевіримо. О, такої. 100-відсотковий нерд. Тобі тут, напевно, не місце. Іди собі. Але чому це несправедливо? Бідося, слід допомогти їй. Сподобалось відео? Став вподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб знати про всі новини.